Вітаю вас, мої дорогі друзі, на каналі Шалена Весна. Сьогодні буде відеоогляд сорту помідорки Мобіл. Трохи наженемо апетиту разом з моїм татком. Подивимось, як він ріже собі літній салатик. І далі поїхали, подивимось на цей чудовий сорт. Чекаю ваших коментарів, підписок, вподобайочок. Додивляйтесь відео до кінця. Подивимося на сорт, який я вирощую щороку. Значить, томат Мобіл. Низькорослий, середньостиглий, високоврожайний. Пишуть, що стійкий до основних томатних захворювань, але в ризиковані погодні умови він чудово хворіє і може згоріти буквально за пару днів, тому треба обробляти і досить ретельно. Тут ви бачите, що корчі в мене не обірвані, листя не обрізане і не пасинковане. На це в мене елементарно не вистачає часу. Тому в догляді за томатами я притримуюсь мінімум фізичних зусиль. Посапала, підв'язала і покропила при потребі і необхідності.
Не смієшся, я думав, ти звук не пишеш.
Де я його діну? Він сам пишеться.
Ну нічого.
Моїм фаворитом цей сорт став завдяки своїй врожайності. Дуже врожайний сорт. Просто обломуються гілки, і з невеликої кількості посаджених корчів можна зібрати досить багато помідорів. З корча, ну, десь 3 кілограми, 3-4 це точно може при відповідних умовах вирощування і догляді зібрати цих помідорочок. Я використовую переважно для приготування соку томатного його і споживаємо багато у свіжому вигляді, тому що смакові властивості теж дуже чудові. Практично немає кислинки, солодковатий смак, біля плодоніжки немає такого вираженого отвердіння. Чудова транспортабельність, зберігається добре тривалий час, вони такі тверденькі помідорки. Перші плоди, звичайно, крупніші, а наступні вже ті, що достигають пізніше, то вони, відповідно, і дрібніші. Додивляйтесь відео до кінця, там ми будемо важити їх, різати і роздивлятися, як вони виглядають всередині.
Чудовий сорт. Рекомендувала його своїм друзям. А тепер ділюся і з вами своєю скарбничкою сортів. У мене їх два самих улюблених. Це Мобіл і Ріо Гранде. Звичайно, я завжди саджаю ще якісь там сорти, просто для різноманітності, але це такі базові сорти. Це я люблю за врожайність і соковитість. От, а Ріо Гранде то ж найстійкіший до хвороб, як на мене, сорт. Тому запам'ятали Мобіл і Ріо Гранде. Я нікого не примушую, але ділюся своїм особистим досвідом. Це вже перевірено роками. З мобілом я завжди забезпечена томатопродуктами, такими як томатний сік, томатна паста. Тепер дивимося на ваги. Ось 131 грам. Так як і пишеться їхній опис на пакеті з насінням. 170 грам, це вже крупніший. 128. Далі 143 грамчики. Бачите, 100 плюс. Хороша ходова помідорка. 100 грамова.
Треба подивитись.
Тако?
Розрізайте напополам, да. Показуйте. О, це то ням-ням.
Тако?
Угу.
Ну. То може хтось купить чи що? То в нас же нема на продаж.
Ну нема на продаж, ну я ж просто знімаю.
А, ти ж диви, ти просто так знімаєш.
Угу.
Ну ти мене то яке, що я тут присутствував.
Ну да, а хто ж? Ой, яка гарна помідора. Ай-яй-яй.
Та лучша.
Яка?
Друга лучша. Чи є бачиш щось зелененьке, а то є хорошо. Бабі салату не дам, бо в неї срачка. Ти будеш салат? Це нема нічого. Правда, то правда, то що це? Що це я збрехав май? Ти будеш чи ні? Я так і вона не сказала. То нащо мені багато май? Бачиш, ця вже хороша.
Угу.
Вистави, щоб баба подивилася.
Хорошо, ріжте воно.
От такий коротенький получився відеоогляд на цей сорт Мобіл. Гарного всім!